Одна восьма фіналу змагань у вазі до шістдесяти кілограмів. Дільшот Халматов пройшов серйозного представника Узбекистану, пройшов серйозного суперника для того, щоб зустрітися в одній восьмій із Єлдосом Сметовим, досвідченим представником Казахстану, одним з лідерів збірної. Починається сутичка. Перша олімпіада для Халматова. Він в білому кімоно, Сметов в синьому. Халматов одразу йде вниз. Серйозний, звісно, у нього суперник. І в першій стадії був зараз дворазовий призер Олімпійських ігор проти Дільшота Халматова. Срібний у Ріо, бронзовий у Токіо, чинний бронзовий призер, чемпіон світу дві тисячі п'ятнадцятого року. Єлдос Сметов має просто шалену кар'єру. Ну, але, знову ж таки, багато чого вже і позаду, і Дільшот Халматов дуже наполегливий, дуже характерний спортсмен. Ось в кому, в кому в ньому є впевненість, що може, може витягнути весь свій максимум і навіть більше у найбільш відповідальний момент. Ось прямо тут і зараз. двадцять шість років українцеві, говорив, що мріяв про Олімпійські ігри, все життя йшов. Ну і, власне, не без досягнень також спортсмен. Далеко ніякий не ноунейм. Ми побачили одинадцятий номер рейтингу в ваговій категорії. Брав чимало серйозних нагород, серйозних медалей. Гран-прі вигравав і на гранд-слемах брав медалі. І в цьому сезоні було гран-прі Австрії, третє місце, п'ятим став у Парижі. Наприкінці минулого сезону головне досягнення сталося у Халматова. Віце-чемпіоном Європи він став. Ну і також була перемога на гран-прі. Із Єлдосом Сметовим не порівняти, але знову ж таки, прямо тут і зараз хто сильніший. Два шидо для українця. Це погано, це дуже недобре, але дзюдо – це не той вид спорту, де не можна розраховувати на один прийом. І ось зараз про цей прийом потрібно міркувати Халматову. Ну що ж, спроба була, але опиняється зараз Сметов на нашому спортсмені. Все ж готовим він був до цієї атаки, йому зараховано вазарі. Перевага Єлдоса Сметова зростає прямо на очах за ці дві хвилини, але знову ж таки шанси є, і це далеко не той випадок, коли вони є навіть тоді, коли нема. Тут можна все спробувати перевернути. Потрібно знайти зараз підступи, швидко це зробити до цього досвідченого опонента.
Три медалі на чемпіонатах світу у Сметова, дві на Олімпіади. Чи піде він по третю? Чи піде до чвертьфіналу, де вже Янг із Тайпею, Янг Юнгвей чекає на свого суперника. Вже, власне, не так і важливо, що там два шидо у Халматова. Зараз потрібно виправляти ситуацію саме за рахунок вазарів чи іпону якогось. За рахунок прийому на таку оцінку. Віталій Дуброва, головний тренер української збірної. Сам Халматов неодноразово відзначав цілий перелік своїх тренерів, хто йому допомагає. І брат його, і головний тренер збірної Віталій Дуброва, і Кіджаун Ябалі. Боюся когось насправді забути. Ось цей перелік він давав в своїх інтерв'ю. Ну, але не всі в складі делегації саме змогли поїхати, звісно, делегації досить обмежені на Олімпійських іграх. Халматов, остання хвилина проти Сметова, одна восьма фіналу. Проти представників Середньої Азії Халматов змагається ось цих перших поєдинках в своїй історії на Олімпійських іграх. Півхвилини. Якісь півхвилини лишаються. Апогей напруги якраз. Ну що, потрібно йти вперед, потрібно вже йти на всі ризики, вже яка різниця, якщо програвати, то як? п'ятнадцять секунд в глухому захисті представник Казахстану. Ну, Халматов не може підібратися на прийом, не може знайти ось цей момент. Зараз уже остання фактично атака від нього. Бігає за суперником. Ну, може собі дозволити шидо, казахстанський дзюдоїст. Це для нього не проблема. Лізе Халматов, ну але лізти насправді нікуди. Відзахищався Сметов і втішає зараз українця, який доклав усіх зусиль. Ну, але не був тут сильнішим за казахстанського дзюдоїста. Єлдос Сметов, досвідчений дворазовий призер Олімпійських ігор, проходить далі. Чвертьфіналу, де поміряється силами із зараз, можливо, ще спробує. А так і чемпіоном світу ставав, і чемпіоном Азії, і Азійських ігор.